Львівський автобусний завод хочуть повернути державі. Ситуація на підприємстві критична. Мовляв, дванадцять років тому до приватизації на заводі працювало майже дванадцять тисяч людей. Через заборгованість держави та Львова за автобуси ЛАЗ не може виплатити працівникам зарплату. Тому майже половину робітників до десятого березня керівництво відправило у відпустку.
Ще декілька років тому десятки тисяч львів'ян саме через цю прохідну йшли на роботу. З цих воріт по всій країні роз'їжджались тисячі новеньких автобусів. Сьогодні, як ми бачимо, тут панує розруха. Що відбулось з одним з найбільших промислових підприємств Львівщини? Чому завод з величезним потенціалом, який мав стати для міста бюджетоутворюючим, натомість супроводжують чисельні скандали?
Відповідь на це питання шукали журналісти ЗІКу. Наше розслідування ми починаємо з історії. Старі радянські фільми усі дивилися із захопленням, але мало хто звертав увагу, що в кадрах неодмінно з'являються прекрасні зразки українського автопрому – автобуси львівського заводу. ЛАЗ донедавна одне з найбільших підприємств Львова, засноване тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому ЛАЗ випускає перший автобус. Виробництво нарощується, і за два роки з конвеєра сходить перша тисяча ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять Б, який був найстаршою та найпоширенішою моделлю. Наприклад, як оцей із першої партії, що обслуговувала гостей фестивалю молоді та студентів у Москві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. До слова, зверніть увагу, назву автобуса написано українською мовою – Львів. Цю модель було відзначено золотою медаллю Всесвітньої виставки у Брюсселі як найкращий автобус Європи. Через п'ятдесят років у дві тисячі восьмому ЛАЗ отримує сертифікат Книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість автобусів у світі, які виготовило одне підприємство. Продукція заводу завжди була легендарною. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Перший політ людини у космос. Юрій Гагарін прибуває до ракети на автобусі ЛАЗ шістсот п'ятдесят дев'ять, що був зроблений за спеціальним держзамовленням. Саме цей автобус зберігся до наших днів, і його ви бачите на цих кадрах. Того ж тисяча дев'ятсот шістдесят першого року розпочалося серійне виробництво туристичного автобуса ЛАЗ шістсот дев'яносто сім М. Багато із цих зразків ми досі можемо побачити на шляхах України.
ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять, двадцять років він.
Я вже на ньому чотирнадцять років.
Як?
В загальному на автобусі я чотирнадцять років.
Більше їздить чи більше в ремонті?
Більше їздить. Зараз ці еталони, приїжджаєш в гараж, А Т П, не можна ями захопити, щоб профілактику зробити.
Після проголошення незалежності України нелегкі часи настали для потужних підприємств, які виготовляли продукцію для усього колишнього ес ер ес ер. Це стосувалося і Львівського автобусного заводу. І з цього часу завод починає складний та заплутаний шлях.
Я працював на заводі цеху гідромеханічних передач, то була в основному токарно-фрезерна робота, бо я працював токарем, і присилали станки майже щомісячно з цифровим управлінням, все, то ж було досить таки. І то тисячі нам казали, то гарно, то, то треба було вчитися, бо то електроніка, треба було то дивитися, то, то, та то коштує стільки тисяч, ти знаєш, скільки то коштує? Що металолом? Як це? То просто в голову не... І так до того дійшли, що ми завалили, розвалили з чотирнадцяти тисяч робітників, які нараховувалися найкращий період існування заводу. На даний момент, наскільки я вже не працюю, але чув з людей, що лишилося там чоловік десь чотириста-п'ятсот.
Аналіз цих подій та діяльності осіб, пов'язаних із функціонуванням підприємства, напевно, дасть відповідь на головне питання. Чому флагман українського автопрому сьогодні ледь жевріє? Рік дві тисячі перший. Розпорядженням Кабінету міністрів від двадцять першого серпня дві тисячі першого року було затверджено умови проведення конкурсу з продажу пакету акцій Львівського автобусного заводу. Згідно з цими умовами, компанії, що зареєстровані в офшорній зоні, до участі в конкурсі не допускали. Тоді здійснюється перший маневр. Фонд держмайна України сімдесят цілих чотири десятих відсотка ВАТ Львівський автобусний завод продає спільному українсько-російському підприємству «Сил Авто» за двадцять сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Відправляємося на пошуки цього підприємства. Знайти його за адресою реєстрації виявилося непросто.
Ось тут у Пустомитівському районі, в селі Малехів, на території колишньої автобази і знаходилося свого часу підприємство «Сил Авто», яке придбало сімдесят відсотків акцій Львівського автобусного заводу. Сьогодні від нього не залишилось і сліду. А чи ви чули ще таке от «Сил Авто»? Вони Львівський автобусний завод купили. Ні?
«Сил Авто» було ліквідовано у дві тисячі третьому році. Саме цього дві тисячі третього у власниках ЛАЗу починають фігурувати російські бізнесмени брати Чуркіни.
Завод мав вартість шістсот мільйонів доларів. А запасу металу, комплектації, всього, хто там що ще розуміє, на складах було на сорок вісім мільйонів доларів.
А йому віддали то за п'ять мільйонів мільйона доларів. Та нафіга йому розвивати виробництво? Якщо він має таке багатство, він став розпродовувати преси, обладнання.
То він як зайшов після того, як вони почали бомбити той завод, все здавати, металолом, станки з програмним управлінням і так далі. Ну, ну все. Буквально, що підлогу зняли желізну сітку, така була плитка желізна ставилася в таких цехах. Зняли і то, що продали? Що продали металолом?
Чому це підприємство зникло саме у дві тисячі третьому році, ми розкажемо далі. А зараз спробуємо відновити увесь ланцюг чисельних ВАТ, ЗАТ та ТЗОВ, що з'являлися за адресою заводу у місті Львові на вулиці Стрийській, сорок п'ять, і як цей шлях привів нас до далеких офшорних компаній. Почнемо проявляти учасників нашої вельми цікавої схеми. Безпосередньо Львівський автобусний завод сьогодні іменується ВАТ «ПАС Автопром». Станом на другий квартал дві тисячі дванадцятого року двадцять п'ять відсотків акцій його належить канадській компанії Marubeni Energy Corporation. Також шістнадцять відсотків акцій ВАТ «ПАС Автопром» належало свого часу канадській фірмі Bus Industries Limited. Ще двадцять п'ять відсотків новозеландській Artival Limited. Запам'ятаємо ці компанії, вони надалі активно фігуруватимуть у лазівських структурах. Далі для залучення інвестицій у дві тисячі третьому році створюється ЗАТ «Львівський автомобільний завод», сорок дев'ять цілих вісім десятих відсотка акцій якого належало Львівському автобусному заводу і майже по двадцять п'ять відсотків угорським компаніям «Данкар КФТ» та «Фарма Маркет КФТ». Проте з причин, що залишились невідомими, співпраця не вдалася. Чи були інші перспективи, крім продажу, у ці нелегкі часи?
І ми на своїй раді трудової колективі на конференції прийняли рішення, що ми виходимо з-під юрисдикції Москви, а ми були всесоюзний завод, і переходимо під юрисдикцію України. І ми створили були вже народне підприємство. Статут зареєстрували в обласній раді. Статут народного підприємства. З вісімдесят п'ятого року автобусний завод вже працював, тоді така була система на госпрозрахунок. Тобто вже Москва не давала ніяких грошей, ми самі собі заробляли.
Сьогодні за номером державної реєстрації Львівського автомобільного заводу тридцять два сорок вісім тридцять шість шістдесят один ми знаходимо ЗАТ «Завод комунального транспорту», власниками якого є знову канадські, новозеландські та англійські компанії. Відомості про ці підприємства журналісти ЗІКу шукали у державних реєстрах цих країн. І ось результати. Корпорація Shipping Technology Limited та корпорація Eurotruck Technologies Limited зареєстровані у Канаді, а їхні реєстраційні номери відрізняються лише на одиницю – п'ятдесят один шістдесят вісімнадцять та п'ятдесят один шістдесят дев'ятнадцять відповідно.
Ще одна компанія-власник City Transport Construction Investments Ltd зареєстрована у Великобританії. Директором зазначено Олександра Лобка, котрий є також генеральним директором компанії City Transport Group, до якої входить у тому числі і ЛАЗ. Але особливо цікавим виявилися факти щодо компанії, яка вже фігурувала у засновниках. Це Artival Ltd, що зареєстрована у Новій Зеландії. За всіма ознаками це офшор одноденка. Такого висновку можна дійти, звернувши увагу на персону її директора, такого собі Ізета Самудіо Тапія, який за тією ж адресою, що й Artival Ltd, є директором ще понад шестисот фірм. Отже, склад та реєстрація цих підприємств красномовно говорить про те, що ЛАЗ остаточно перестає бути українським підприємством. До того ж, таким чином обходиться вже згадувана умова продажу акцій заводу щодо недопущення до управління офшорних фірм. Фірми-учасники інвестиційної програми «Данкар» та «Фарма ЛТД» більше запам'яталися тим, що фігурували у скандалі, який був пов'язаний із залученням кредиту. Нагадаємо, внаслідок перевірки, яку провела Служба безпеки України, проти службових осіб ЛАЗу було порушено кримінальну справу за фактом подання неправдивих відомостей при залученні кредиту на двадцять два з половиною мільйони гривень у банку «Хрещатик» у дві тисячі восьмому році. Керівництво ЛАЗу активно заперечувало проблеми з кредитом, проте це не завадило йому подати до господарського суду позов про визнання цього кредиту недійсним. Суд, вивчивши матеріали справи та встановивши, що попри подання завідомо неправдивих відомостей про представлення інтересів ліквідованих на той момент фірми «Фармамаркет» та «Данкар ЛТД», кредитні кошти від банку були таки отримані і позов відхилив. Внаслідок цієї оборудки завод заборгував понад тридцять мільйонів гривень, а доля інвестиційної програми на суму понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень і до сьогодні невідома. Причому сума зареєстрованої інвестиції в розмірі сто шістдесят три мільйони двісті тридцять шість тисяч гривень була на той момент еквівалентна тридцяти мільйонам доларів. За період виконання програми чисельність працівників мала зрости на тридцять дев'ять відсотків, а заробітня плата у три цілих дев'ять десятих рази. дві тисячі сьомого року планувалося доведення виробництва тільки автобусів до трьох тисяч п'ятсот двадцяти одиниць, вантажних автомобілів до однієї тисячі трьох сотень, а тролейбусів до вісімдесяти одиниць. Окрім того, загальних запчастин на суму понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Проте завод все глибше затягують боргові зашморги кредиторів. Але чи це є наслідком виключно господарської діяльності у важких умовах? Розглянемо цікаві взаємовідносини боржників та кредиторів ЛАЗу. Створене під інвестиційну програму ЗАТ ЛАЗ, але вже Львівський автомобільний завод змінило закрите акціонерне товариство. Завод комунального транспорту, засновники якого канадські корпорації Shipping Technology Limited та Eurotruck Technologies Limited та Bus Industries також входять у число замовників ЗАТ Трансбус.
Це закрите акціонерне товариство фігурує як представник кредитора у справі про банкрутство заводу комунального транспорту. Цікавим збігом є той факт, що за місцем реєстрації ЗАТ «Трансбус», місто Київ, бульвар Лепсе шість, зареєстровано таке собі Т З О В «Глобал Плюс». Саме це Т З О В висунуло вимоги про банкрутство ВАТ «Пас Автопром». Такий ось кругообіг боржників та кредиторів. І це не єдиний збіг. Навряд чи випадковим виявився той факт, що арбітражним керуючим обох лазівських підприємств-боржників призначено одну і ту саму людину – Кирика В К. Що може стояти за цією схемою взаємних офшорних кредиторів та боржників, запитаємо у експерта.
Подібна практика застосовується, коли підприємство обтяжене боргами, особливо податковими. Фактично визнання підприємства банкрутом дозволяє кредиторам вимагати продаж активів такого підприємства за цінами значно нижчими, ніж ринкові. Участь офшорних компаній в таких схемах дозволяє мінімізувати різні також податкові зобов'язання. Ну, простіше кажучи, фактично майно одного підприємства переходить в руки кредитора.
А суми боргів є чималими. Таким чином, майно підприємства, яке виготовляло продукції на десятки мільйонів, опиняється під загрозою передачі кредиторам за мільйон другий гривень, а той узагалі як взаємозалік боржника та кредиторів. дев'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року через канцелярію на розгляд суду надійшла письмова заява Д П І у Сихівському районі міста Львова про визнання кредитором боржника у даній справі з грошовими вимогами на загальну вражаючу суму триста сорок три мільйони двісті тридцять одна тисяча п'ятсот двадцять гривень. Причому деякі з них не тільки стосуються сплати податків та внесків у пенсійний фонд. Як от, наприклад, борг перед Т З О В «Техгазкомплект» у сумі сорок шість мільйонів шістсот дев'яносто тисяч гривень виник внаслідок закупівлі заводом комунального транспорту векселів, виданих ВАТ «Хімоб'єднання «Зоря». На користь версії про невипадковість тривалого банкрутства лазів може свідчити і той факт, що значна частина активів заводу стрімко передається іншим структурам. А сам завод намагається розтягнути не тільки по території України, але й за кордон. На початку року з'являється інформація про переведення виробництва у Болгарію, а саме міста Софію та Габрово. Вже в лютому ЗМІ активно обговорюють переїзд львівського автобусного до Дніпродзержинська. Що намагаються приховати? Куди і скільки передано майна львівського автобусного? Які документи ставлять під сумнів законність приватизації заводу? Про це дивіться у продовженні нашого розслідування.